Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і в цьому відео я розповім усю правду про навчання на філології. В цьому році я закінчила четвертий курс навчання на філології, і у мене в інстаграмі, телеграм-каналі я постійно отримую запитання про те, як тут вчитися, чи сподобалося мені, які плюси, мінуси і так далі. У цьому відео я детально дам відповідь на усі ваші запитання та розповім усе від А до Я. Отже, 4 роки я провчилася на спеціальності філологія. Я зараз навіть похвастаюся своїм дипломом, який я отримала якраз позавчора. Не вірю до сих пір, що цей шлях в 4 роки вже закінчився, і я тримаю диплом бакалавра. І так, моя спеціальність – філологія, спеціалізація германські мови та література. Переклад включно. Перша англійська. Ну що ж, поїхали. Перш за все, я хочу сказати, що це суто мій досвід. У кожної людини буде своя суб'єктивна думка, і я розповідаю про онлайн навчання. Офлайн навчання дійсно відрізняється. Я вступила в університет у 2020 році, коли був коронавірус, потім почалася війна, тому ми вчилися офлайн від сили 4 місяці за 4 роки. Все інше було онлайн. Перше, про що ми поговоримо, що ж таке філологія, тому що не всі розуміють до кінця, що це таке. Філологія – це по факту детальне вивчення іноземної мови, але не зовсім так, як ви звикли це сприймати, вчити ваші слова, граматичні теми і так далі. Ні, це вивчення історії мови, зв'язку з іншими мовами. У нас в університеті були такі пари, як лексикологія, стилістика, і ми детально розбирали усі процеси, які відбувалися тисячоліттями в англійській мові. І не тільки. Ми навіть вивчали мертві мови, такі як латинь та готську мову. І це перше та найголовніше, що ви повинні знати про навчання на філології. Філологія не дорівнює курс англійської мови, де ви просто прокачуєте свій рівень англійської. Ні. Це перш за все детальне вивчення іноземної мови, де ви як науковець, як лінгвіст вивчаєте всі процеси, взаємозв'язок з іншими мовами тощо. Ви не повірите, але близько 20-30% забирає свої документи, навчаючись на філології на першому-другому курсі. Чому? Тому що всіх якраз є це хибне уявлення про філологію. Чомусь всі думають, що сюди можна йти, просто вивчаючи іноземні мови. Ні. Якщо у вас ціль вивчити англійську мову, то краще просто записатися на курси. Але якщо ви хочете стати перш за все лінгвістом, тоді вам на філологію. Ну і відповідь на запитання, чи варто вступати на філологію. Це питання я отримую практично кожен день у себе в директі в інстаграмі. Якщо ціль просто вивчити англійську мову для того, щоб спілкуватися з носіями і так далі, то ні, не варто. Якщо ціль вивчити англійську мову детально, заглибитися в лінгвістичні науки, то тоді однозначно так. Який рівень англійської мови потрібен на першому курсі для того, щоб впевнено себе почуватися?
Моя рекомендація – це мінімум B1, а краще впевнений B1+. На першому курсі в більшості університетів програма рівня B2. Тому якщо у вас буде B1+, вам буде досить просто сприймати той матеріал, який ви будете вивчати. Якщо нижче, буде складніше. Які предмети вивчаються на філології? Прямо зараз я взяла документ, <laughs> який отримала по завершенню університету, і зачитаю вам декілька дисциплін, які ми вивчали протягом 4 років. У нас був такий предмет, як англійська мова для ділової комунікації, практика використання і переклад. Відповідно, тут ми більше заглиблювалися в переклад та в комунікації, так, ділову комунікацію англійською мовою. Ще один предмет, який я просто ненавиділа все навчання, це мовознавство. Це не так просто, як звучить насправді. І це повне занурення всі процеси, які відбувалися не тільки в англійській мові, а й в інших мовах. І відразу хочу сказати те, до чого ви повинні бути 100% готовими. На філології близько 40-60% предметів, в залежності від курсу і так далі, і університету, в принципі, будуть присвячені лінгвістичним наукам. Не просто вивченню слів з англійської мови рівня C1. Ні. А саме лінгвістичним наукам. Такі як лексикологія, стилістика, теоретична граматика, теоретична фонетика, історія англійської мови, зіставна фразеологія, вступ до германської філології. І ці всі предмети спрямовані не так на вивчення та опанування розмовної англійської мови, а саме заглиблення в лінгвістичні процеси, які відбувалися в англійській мові. Також у нас були предмети по типу лінгвокраїнознавство Великої Британії, там де ми вивчали географію Великої Британії, особливості кожного регіону, діалекти, так, це дуже важливо, ті, хто вивчають англійську мову, розуміють це. Були більш такі лайтові предмети, такі як психологія реклами, психологія спілкування. Ну і, звичайно, у нас була педагогіка. Взагалі, філологія поєднує в собі науку, переклад і педагогіку. Але більше спрямування йде саме в науку. Якщо ми говоримо про спеціальність середня освіта, на яку також дуже багато людей йдуть, що хочуть вивчити англійську мову, в майбутньому викладати, то тут більше фокусу саме на педагогіці, тому що після цієї спеціальності очікується, що ви будете викладачами в школі. Є ще одна спеціальність – це перекладознавство. Вона також була в нашому університеті. І ось тут якраз був максимальний фокус на перекладі. Тобто я навіть спілкувалася з дівчинкою, яка вчилася на цій спеціальності, в них не було багатьох предметів, які були на філології, такі як германістика, вступ до германської філології, логічно, так? Тому що в них напрямок суто в переклад. І отут, до речі, вам такий лайфхак. Якщо ви хочете, щоб навчання було простішим, краще вступати або на середню освіту, або на перекладознавство. Дуже багато людей говорять про те, що на цих спеціальностях простіше навчання. Немає ось цих складних предметів по типу мовознавства, стилістика і так далі. Але ви повинні розуміти, що якщо ви взагалі не бачите себе в ролі викладача, то немає сенсу йти на середню освіту, адже там буде багато педагогіки. Знову ж таки, повторюся ще раз, важливо розуміти вашу ціль, ваш запит, що ви хочете отримати від цієї спеціальності. Ну а тепер поговоримо, які ж професії відкриваються після закінчення філології. Перш за все, що важливо згадати, це широка спеціальність. Що це означає? Що після філології я можу бути перекладачем, викладачем, копірайтером, рерайтером і навіть журналістом. Тобто спектр професій величезний. Але момент, на якому хочу наголосити, що по факту філологія спрямовує на те, що після завершення цієї спеціальності ви стаєте філологом, лінгвістом, науковцем, який в майбутньому буде вивчати більш детально лінгвістичні процеси. Тепер поговоримо про вивчення другої іноземної. Значить, я вчила німецьку. Чому? Тому що німецьку розпочала вчити ще в 7 класі і прийшла вже з рівнем А2. Я відразу мала ціль після університету завершити її вивчення і довести вже до кінця почате, тому вибрала німецьку. В нашому університеті була можливість ще вибрати або іспанську, або французьку мови. В нашому університеті друга іноземна вивчалася з нуля, тому, наприклад, перший семестр першого курсу мені взагалі було дуже легко, бо я вже знала німецьку на рівень А2 і по факту я просто повторювала. Як в інших університетах, я не знаю. Але багато людей забувають, що ви можете обрати філологію, де перша мова буде, наприклад, німецька або іспанська, тоді друга іноземна буде англійською. Яка різниця буде між цими спеціальностями? Запам'ятайте раз і назавжди. Та мова, яка являється першою, ось на тій мові буде найбільший фокус і найбільша концентрація. Якщо у вас перша іноземна мова німецька, значить, повірте мені, найбільше предметів буде пов'язано з німецькою мовою. Якщо мій варіант перша іноземна англійська, у мене було набагато більше предметів пов'язано саме з англійською мовою. Більше фокус був на першу іноземну. Відповідно, не справдилось одне очікування, яке я поставила перед навчанням в університеті. І я була впевнена, що після завершення філології я точно буду знати німецьку як мінімум на Б2. Ви не повірите. Але всі 4 роки навчання на філології в мене був репетитор з німецької мови. Чому? Тому що на другу іноземну мову робиться мінімальний фокус. І, відповідно, багато на самопрацювання і багато потрібно було вчити самостійно. Ну і плюс мені не вистачало тої кількості годин предметів, які були виділені на німецьку мову. І ще такий нюанс, який я помітила, це було конкретно в нашому університеті, від нас вимагалося більше, ніж було можливо. Тобто вже на другому курсі хотіли, щоб ми говорили прямо на максимум німецькою мовою, хоча на першому курсі багато хто вчив німецьку з нуля, і це було фізично важко зробити. Тому відразу відкиньте очікування, що після філології ви точно будете знати другу іноземну на С1, а може С2. Ні. В кращому випадку це буде B1. Звичайно ж, є різні ситуації, і я впевнена, що в деяких університетах може бути по-іншому. Плюс ще дуже багато залежить від викладача. Взагалі, майже все залежить від викладача. Той самий предмет може викладатись по-різному і може бути різне враження у всіх людей через викладача. Тепер поговоримо про саме університет. Повторюся ще раз, я вчилася в КНЛУ, Київський національний лінгвістичний університет. Раніше його називали Ін'язом. Кажу так, є плюси і є дуже багато мінусів. Давайте про них поговоримо. З плюсів, відразу, коли я вступала в цей університет, я розуміла, що такого величезного спектру вибору іноземних мов немає майже ніде в Україні. Навіть коли розглядала ту саму Могилянку, в цьому університеті настільки мало для вибору іноземних мов, в Шевченка трошки більше, але в нашому університеті є і угорська мова, і фінляндська мова, просто дуже багато мов, навіть рідкісних. І я вважаю, що це такий великий плюс, адже наш університет саме спеціалізується на іноземних мовах. Мені сподобалося те, що за ці 4 роки я дійсно повністю занурилася в англійську мову. Кожен день в мене були пари англійською мовою по декілька годин, і, звичайно, це дуже класно прокачувало мій рівень. Тобто повне занурення в мову буде однозначно. В нашому університеті досить класна система заліків, іспитів і так далі. Чому? Тому що в нас можна отримати заліки автоматом і навіть іспити. Я дуже часто взагалі не йшла на сесію, тому що отримувала автомат за рахунок хороших оцінок протягом семестру. Для мене це був дійсно такий величезний плюс, тому що я дізналася, що в багатьох університетах система взагалі не така. І останнє, для когось це буде плюсом, для когось це мінусом. Для мене це все-таки був плюс. Я вивчила англійську мову з наукової точки зору, я вивчила усі процеси, які відбувалися, протягом століть, тисячоліть в мові, зв'язок з іншою мовою. Тобто набагато краще почала відчувати англійську мову. І я дійсно відчула, як мій рівень зріс набагато, та я стала експертом в цій сфері. Не просто знаю англійську мову поверхнево, а розумію внутрішні процеси та причини того, чому англійська мова звучить, виглядає саме так сьогодні. Ну і почнемо з мінусів. Перший для мене такий явний – це викладачі. Звичайно, було дуже багато класних викладачів, яких я буду згадувати з посмішкою, з якими вже сумую, і дійсно вважаю їх професіоналами своєї справи. Але був певний відсоток викладачів, які відбивали бажання навчатися. Я можу сказати, що я досить сильна особистість, і на мене більшість цих викладачів не сильно то повпливало, але на деяких моїх одногрупників, на людей з паралельних груп це повпливало. І я знаю навіть людей, які через наших викладачів зненавиділи німецьку мову, тому що вони просто відбили все бажання вчити через відношення. Плюс у мене був ряд негативних ситуацій, одна з них, яку я запам'ятаю точно надовго. Одного разу викладачка з фонетики прямо при всій групі назвала мене тупою в прямому сенсі, навіть краще сказати тупость, через те, що я допустила якусь помилку. Ну і звичайно, після такого тобі страшно, ніякого бажання вчитися немає, і замість того, щоб хотіти пізнавати знання, в тебе страх допустити помилку в першу чергу. Ще один мінус для мене – це рівень другої іноземної мови. Все-таки я очікувала, що я вивчу німецьку, по-перше, як мінімум без репетитора, по-друге, хоча б на рівень B2, все-таки 4 роки навчання на філології, але ні. Якби я ще не вчилася самостійно, вчилася з репетитором, мені здається, в кінці четвертого курсу в мене був би рівень B1, можливо, А2+ навіть. Зараз у мене B1+, майже B2, я якраз в цьому році буду складати міжнародний екзамен з німецької, щоб підтвердити його, але я дуже багато вчилася ще самостійно. Як з іншими мовами не знаю, але по тому, що мені говорили люди з паралельних груп, то там ще гірше. Організація освітнього процесу. Дуже часто хаос. Інколи ми дізнавалися розклад ледве не за день до старту тижня. Не зрозуміло, коли що почнеться. Нам не повідомляли важливі речі. Я це дуже не люблю. Мені важливо, щоб організація процесу була правильна і я могла сама планувати свій день, свої інші справи. Тому якщо ви вступите в цей університет, будьте готові, що, можливо, розклад на наступний тиждень буде або в понеділок, або в неділю ввечері в 9. Мій величезний шок був, коли дізналася, що немає в лінгвістичному університеті на спеціальності англійська філологія обміну. Ще перед війною я телефонувала, дізнавалася в деканаті, чи можу я поїхати вчитися за кордон по обміну, Erasmus і так далі. По-перше, мені ніяк не могли дати нормальну відповідь. По-друге, в нас не було ніяких класних пропозицій. Відчувається, що наш університет реально проти того, щоб був якийсь міжнародний обмін, щоб ми їздили за кордон і так далі. Відсутність ком'юніті. Це взагалі не Могилянка. Мені здається, навіть в Шевченка набагато краще це все відбувається. У нас були якісь івенти, але я б не сказала, що це було прям якесь студентське життя. Звичайно, тут є такі моменти під назвою коронавірус, війна, це внесло свої корективи, але по тому, що я чула, так, якісь івенти були, знову ж таки, не зовсім нуль, але набагато меншій кількості, ніж, наприклад, в інших університетах. Ще одна річ, яку я просто ненавиділа в нашому університеті, це зимня сесія, яка починається з 8 чи 10, не пам'ятаю, січня. Тобто у вас немає повноцінних прям канікул місяць, два, в деяких університетах навіть 3 місяці. У нас офіційна канікули завжди 2 тижні взимку. І ще дуже важливо, на новорічні свята, на 25 грудня потрібно було готуватись до іспитів, які починалися з 8 січня і тривали по 20 січня. Ну, це дуже незручно і прям такий величезний мінус навчання в КНЛУ. Звичайно, я впевнена всі 100%, у всіх університетах є свої мінуси та плюси. Я не вчилася в інших університетах, тому не можу порівняти, а насправді все пізнається саме в порівнянні. І я впевнена, що в кожному університеті є свої плюси та мінуси. Якщо говорити про загальну оцінку університету, навчання, я поставлю 7 з 10.
Мінуси були, і мінуси були явні, але були плюси. І найголовніше, я отримала те, що було потрібно мені. Те, що я хотіла, це знання. Ну і звичайно, те, що ми вчилися онлайн, це багато що змінило. Мені здається, навчання було простішим. Можливо, якби я вчилася офлайн, моя оцінка була б набагато нижчою. В загальному, якщо підсумовувати, філологія підійде для тих, хто хоче вивчати іноземні мови детально. Не просто нові слова, нові граматичні конструкції, а й заглиблюватися в процеси, лінгвістичні процеси мови. І це, повірте мені, не так то й просто, і це не для всіх. Це причина, по якій багато хто покидає філологію на першому-другому курсі. Тому запитайте себе, чи готові ви до цього. Якщо ваша ціль просто вивчити англійську мову, краще записатися на курси. Це буде ефективніше і швидше. Ну і пам'ятайте, що це лише мій досвід, моя суб'єктивна думка, яка може відрізнятися від досвіду інших людей, які вчилися на цій же спеціальності в цьому ж університеті. Ну і не забувайте, що всі спеціальності, всі університети будуть мати свої плюси і свої мінуси. Тут головне більше розраховувати на свої внутрішні бажання. Якщо ви абітурієнт, то хочу нагадати, що університет – це не єдина річ у вашому житті. Якщо вам не сподобається, ви завжди можете перейти на іншу спеціальність, перейти в інший університет. Це все можливо, це все реально. Дуже багато людей практикують це, тому я дуже сильно хочу, щоб ви знизили цей стрес і знизили цю важливість. Я вас прекрасно розумію, тому що коли я закінчила 11 клас, я думала, що університет – це просто найважливіше, що є в мене в житті. І повірте мені, повертаючись назад і дивлячись назад, так, я розумію, що це взагалі не так. Зараз я тримаю диплом філолога і розумію, що це просто один з етапів мого життя. І навіть якщо я спочатку зроблю неправильний вибір, я завжди можу повернутися, я завжди можу це змінити. Тому хочу вам побажати удачі в вступній кампанії тим, хто вступає в цьому або в наступних роках, ну і, звичайно, терпіння. Якщо в цьому відео я не відповіла на деякі запитання, в тебе виникли нові питання, обов'язково пиши під відео, я буду на все відповідати. А в своєму телеграм-каналі я записувала дуже багато подкастів протягом 4 років навчання, де я розповідала детальніше про навчання на філології. Посилання на канал буде під відео. Шукаю всю детальну інформацію за хештегом «Університет» в каналі, і ти зможеш більш детально ознайомитися з цією темою. А в інстаграмі я розповідаю більше про свій лайфстайл, життя, і у вибраних сторіс університет ви також знайдете додаткову інформацію і навіть живі пари. Дякую тобі за перегляд цього відео. Якщо було корисно, дай знати фідбеком в коментарях. Буду рада підписці на канал. Ну і до зустрічі, до нових відео. Па-па!